Охочих оновити свої військово-облікові дані у Львівських ЦНАПах істотно побільшало. За інформацією представників Львівської міськради, минулого тижня кількість звернень з цього приводу не перевищувала 50 осіб на день. Однак зараз ця цифра сягає за 150. Від самого ранку ще навіть до початку робочого дня центрів адміністративних послуг, військово зобов'язані формують черги з декількох десятків осіб. Люди обурені, кажуть, не чекали, що процедура оновлення даних стане для них справ справжньою проблемою. Вже дві години. А чи очікували, що буде так довго? Має бути скоро. Я взагалі не маю оновлювати, якщо розібратися. Я інвалід, що я маю оновлюватися. Мало би бути 15 хвилин, а не 2 години або 3. Скоренько має бути. Що я маю чекати? Я думаю, що сьогодні взагалі не попаду. Тому вже кінець до завершення, як то кажуть, так що буде багато, ще більше буде. До, -до переможного закінчення. Ну а що, а ви який вихід є? Будемо сидіти, кольки, а як ні, то перенесуть на слідчий день, завтра прийду. Але бачу багато людей старших, які такі, що по -60, під 60 вже. І вони все одно приходять у дані, тому що треба. Мій колега. Велика проблема зі здоров'ям. Все одно прийшов, у дані, тому що той треба. Так що, свідомі люди. Ну та кінець, типу, пш ай-яй, ну камон. Типу, само собою, що типа, зараз всі будуть бігти оновлювати. Цей собою це максимально очікувано. Чекав довго великі черги, багато людей хочуть поновити день. Я вже другий раз тут прийшов вранці. Та. Минулого разу скільки чекали? Минулого разу не чекав, багато людей було, побачив. І вже вирішили стояти в черзі. Що не стояти, так. Однак у Львівській міській раді виправдовується, начебто така тривалість оновлення даних зумовлена проблемами в роботі системи. Часом потрібно чекати 15 хвилин, часом потрібно чекати до 2 годин, тому що не все залежить від адміністратора. Звісно, що якщо система працює добре, тобто немає ніяких технічних збоїв, немає зависань в програмі, то звісно, що до 10 хвилин клієнта можна прийняти. Якщо програма починає зависати, тобто, якщо не формується витяг, то цей термін затягується 30-40 хвилин. Окрім того, за їхню інформацію, загалом у львівських ЦНАПах вже оновили дані понад 10 тисяч військовозобов'язаних. Нагадаємо, всі військовозобов'язані громадяни України мають оновити свої військово-облікові дані до 16 липня. Зробити це можна, відвідавши ЦНАП, територіальний центр комплектування або ж самостійно у мобільному додатку «Резерв плюс». У разі, якщо військовозобов'язаний не виконує цю умову закону, йому загрожує штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.